Друзі, дуже цікава історія. Борги у так званому цивільному шлюбі. Кредитори в буквальному сенсі постукали в двері. За класикою жанру був просто красивим. Неможливо ці борги розділити, захоплювався азартними іграми. Слиш, мала, в тебе заможні батьки, збирай гроші. Якщо ви не знали, то я вам зараз розповім. Всім привіт! Я Наталія Горбаль, практикуючий адвокат сімейного права і сертифікований коуч у сфері сімейних відносин. До цього моменту я виступала в залах судових засідань і на різноманітних заходах, а зараз веду ще й цей подкаст, в якому ми розглядаємо питання щодо сім'ї, відносин та шлюбу, а також питання щодо труднощів, з якими стикаються двоє протягом свого сімейного життя, а також питання, які пов'язані з шляхами вирішення цих самих труднощів. Тож розпочинаємо сьогоднішню нашу зустріч і будемо говорити про борги. Але не просто про борги, борги у так званому цивільному шлюбі. Говорячи юридичною мовою, про борги, які виникають при спільному проживанні однією сім'єю без реєстрації шлюбу. Друзі, дуже цікава історія, яка відбулася колись в моєї практичній діяльності, і пов'язана вона була з молодою дівчиною з заможньої родини і хлопцем, який, як то кажуть, за класикою жанру, був просто красивим. Дівчина закохалася, поставила батьків перед фактом, що вона переїжджає жити до хлопця. Батьки не стали сперечатися і відпустили свою донечку до цього хлопця. Не можу, напевно, <laughs> це не було з легким серцем, але тим не менш. Оскільки хлопець розумів, що вона звикла до певного рівня життя, він намагався підтримувати цей рівень життя, але, як згодом з'ясувалося, всі ці його намагання були пов'язані з тим, що він захоплювався азартними іграми. Іншими словами, він грав в більярд на гроші. І як це зазвичай відбувається, одного разу вдача його покинула. Він почав програвати і вже не міг повернутися на якусь там початкову свою точку. Відбулося те, що відбулося. Кредитори в буквальному сенсі постукали в двері. На жаль, в той момент хлопця не було вдома, була лише ця дівчина. І саме в той момент вона дізналася правду.
Коли кредитори їй сказали: «Слиш, мала, в тебе заможні батьки, тож мерши, збирай гроші, аби ми з твоїм хлопцем нічого не зробили». Вона злякалася, зібрала речі і втекла до батьків. Далі події розвивалися дуже швидко і дуже несподівано ані для дівчини, ані для її батьків. Адже хлопець пішов до юристів, і юристи, звісно, нічого нового йому не сказали. Вони лише сказали те, що записано в законодавстві. Якщо є докази проживання однією сім'єю без реєстрації шлюбу, і ключове тут однією сім'єю, то в нього є всі шанси отримати компенсацію цього боргу від цієї дівчини. Це я говорю простими словами. Говорячи юридичною мовою, в нього є всі шанси довести в суді, що дівчина набула статусу солідарного боржника по відношенню до цих боргів. Тож він звернувся до суду з відповідною заявою про встановлення юридичного факту про проживання однією сім'єю без реєстрації шлюбу. І після того, як цей факт був встановлений, він, власне, звертався вже з відповідними позовними заявами про розподіл цих боргів. І дівчина, як і її батьки, опинилася в ситуації, коли вони, не обираючи те, що їх чекає судовий процес, стали учасниками цього судового процесу, який вони не обирали. Тому що вони набули, дівчина набула статусу відповідача, і їй довелося вирішувати, обирати лише між тим, чи буде вона відвідувати ці судові засідання і якось впливати на це, чи вона не буде відвідувати ці судові засідання, а просто буде чекати судового рішення і невідомо, яке це судове рішення буде. Щоб не томити вас, скажу одразу, для дівчини та її батьків все завершилося дуже добре, адже у цьому судовому процесі вдалося довести те, що ці борги, боргові зобов'язання були сформовані не в інтересах сім'ї, А це ключове і найголовніше відповідно до Сімейного кодексу України. І саме через це дівчина не може стати солідарним боржником по відношенню до цих боргів. А відтак неможливо ці борги розділити, більш того, неможливо покласти 100% відповідальність за ці борги на цю дівчину. Тому мораль цієї історії така: перш ніж збирати валізи і йти до когось жити з кимось разом, потрібно вирішити для себе декілька питань і хоча б їх проговорити, але ж краще прописати. Якщо ви не знали, то я вам зараз розповім. У спільному проживанні, у так званих цивільних шлюбах є можливість укладати договір, який дуже-дуже схожий на шлюбний договір. Цей договір я свого часу назвала як договір про правовий статус майна, яке було набуто при спільному проживанні без реєстрації шлюбу однією сім'єю. Звісно ж, цим договором ви можете вирішити будь-яке питання, яке вважаєте за потрібне, але у розрізі цієї історії, про яку я вам зараз розказала, цим договором можна вирішити питання боргів, кому вони будуть належати і хто за них буде відповідати. Тобто цим договором можна встановити, що кожен з пари відповідатиме за свої борги, які кожен з пари сформував їх, буде відповідати особисто. І якщо б в тієї дівчини був б такий договір, то, звісно, не було б цього судового процесу, а якщо б він і розпочався би, то тоді він пройшов би значно швидше і значно простіше. Але, як то кажуть, маємо те, що маємо, і життя інколи дає нам свої уроки, які потрібно вивчати дуже добре і бажано без наслідків. Тому слухайте мій подкаст, <laughs> вивчайте уроки на чужих історіях, робіть свої висновки і не перемикайтесь.